Перш за все, хочу приєднатися до привітання пастиря, хочу поздоровити усіх мам, і ті, що є, і майбутніх, і духовних. Хай Господь і надалі веде вас своєю, за свою руку по життю цьому, і тут, і надалі, Господи, хай Господь укріпляє вас, щоб ви укріплялись. І також, щоб продовжували навчати, бути духовними наставниками для своїх дітей і взагалі. Може, хто веде недільну школу також. Знаєте, коли закінчив школу, був випускний. І на випускному багато хто бажав. Ну і були теж сказані такі слова, що перед ними, перед нами відкривається після того, як ми вийшли з школи, багато доріг, є можливість вибору, є шанс поступити у вуз, шанс піти десь на хорошу роботу і так далі, і багато дечого. Знаєте, коли Ісус Христос мав прийти на землю, питання, чи був у нього вибір, чи не був. Цікаво, правда? Я думаю, що як він Господь, то був. Але все-таки, чому він побажав прийти? І чи він добровільно прийшов, чи ні? В Ісаї, п'ятдесят третій розділ, шостий сьомий вірш, написані такі слова. Усі ми блукали, як вівці, звернули кожен на свою дорогу. І Господь поклав на нього гріхи усіх нас. Він був гноблений, але страждав добровільно. І він не відкривав уст своїх. Як ягня він був ведений на заколення, і як вівця перед тим, хто стриже її безмовна, так і він не відкривав уст своїх. Ісая говорить про те, що Господь страждав добровільно. Отже, він прийшов добровільно. Але чому? У шостому вірші написано, що усі ми блукали, як вівці, звернули кожен на свою дорогу. Ми йшли, жили кожен своєю дорогою, але не жили дорогою Господньою, тою, якою Господь заповів. І Господь прийшов направити нас на дорогу Божу, а разом з тим, як дати шанс повернутися на дорогу життя, на дорогу істини і дати шанс бути дітьми Божими, бути спасенними.
Відкриємо Йону, третій розділ. Ми знаємо всі цю історію, але я ще раз зачитаю. І було слово Господнє до Йони вдруге: «Встань, іди в Ніневію, велике місто, і проповідуй у ньому, що я повелів тобі. І встав Йона, і пішов у Ніневію за словом Господнім. А Ніневія була містом великим у Бога на три дні ходи. І пішов Йона ходити по місту, скільки можна пройти в один день, і проповідував, говорячи: ще сорок днів, і Ніневію буде зруйновано. І повірили ніневітяни Богу, й оголосили піст, і вдягнулись у веретища від великого з них до малого. Це слово дійшло до царя Ніневії, і він устав із престолу свого, і зняв із себе царську одежу свою, і вдягнувся у веретище, і сів на попелі, і повелів проголосити і сказати у Ніневії від імені царя і його вельмож, щоб ні люди, ні худоба, ні воли, ні вівці нічого не їли, не ходили на пасовищі і води не пили, і щоб були покриті веретищами люди і худоба, і голосно кликали до Бога, і щоб кожен навернувся від свого злого шляху і від насильства своїх рук. Хто знає, можливо, ще Бог змилосердиться і відверне від нас розпалений свій гнів, і ми не загинемо. І побачив Бог їхні вчинки, що вони навернулися від своєї злої дороги, і пожалів Бог за біду, про яку сказав, що наведе на них, і не навів. Отже, ми бачимо, що Ніневія ми зна... була країна дуже розбещена. Господь сказав, що зруйнує, але перед тим він дав ще шанс. Він посилає Йону туди проповідувати, говорити те, що якщо не покаються люди, то Господь зруйнує, що знищить. І ми бачимо, що ніневітяни прислухалися до голосу Господа, даже навіть цар, коли дійшло до нього те, що Йона ходить і проповідує, що Господь зруйнує, ще сорок днів осталось Ніневії. Він зняв свою одежу, удівся в веретище, сів попел, казалось би, цар, глава країни. Але він себе також упокорив перед Господом, так само, як упокорив Ісус Христос себе перед Батьком Небесним і добровільно пішов на цю жертву.
Звісно, це не можна сопоставити царя із Господом, але цей цар показав дуже хороший приклад своїм людям, яким він керує. І ми бачимо, що Господь наш милосердний. І Він змилостився і прибрав. Він сказав, що не зруйнує, помилує. Може, хто скаже, що хорошо, коли є ще сорок днів, є можливість подумати. А коли бувають такі моменти, як кажуть, рахунок іде на години або й на хвилини. Знаєте, в такому випадку в Слові Божому теж є. Давайте згадаємо Луки, двадцять третій розділ з тридцять дев'ятого по сорок третій вірші. Один з розп'ятих злочинців зневажав його, кажучи: «Якщо ти Христос, спаси себе і нас». А другий злочинець докоряв йому, кажучи: «Чи ти не боїшся Бога, коли ж сам на те саме засуджений? Бо ж ми засуджені справедливо і прийняли кару за вчинки свої, а він не вчинив нічого злого». І сказав Ісусові: «Господи, згадай мене, коли прийдеш в царство Твоє». Ісус І сказав Ісус йому: «Істинно кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю». Отже, як ми бачимо із цих віршів, що навіть коли людина вже остається мало часу, але є можливість покаятися. І тут Господь показує те, що один зневажав Господа, хулив, а другий, коли розкаявся, просить: згадай мене. А Господь каже: істину кажу, нині і ти будеш зі мною в раю. І знаєте, Господь, на мою думку, дає кожному шанс на цій землі, поки ми тут, покаятися. Навіть коли остаються хвилини, головне пам'ятати про те, що Господь милосердний. Головне не оправдовуватися, бо чомусь людська наша гріховна природа, ми завжди питаємося оправдатися. А просто-напросто потрібно скласти свої гріхи у ніг Небесного Отця і сказати: Господи, прости, бо я грішник. Ви знаєте, я не знаю, чи пам'ятає хто своє покаяння, але я пам'ятаю Коли я, і хочу сказати, коли я виходив каятися, настільки мені важко було, мене камінь на серці лежав, мені важко було говорити. Коли я покаявся, коли пастир помолився наді мною Ігор Андрійович, мені настільки легко стало дихати. Господь забрав оце все. І хай Господь благословить кожного з нас, і хай Господь ще рука його не втомляється спасати. А ми давайте помолимося і за тих рідних, які ще з нами, бо багато, дуже багато. І моїх рідних багато не хочуть слухати. Але ми, нам потрібно вірити. І просити, як написано, просіть з вірою, і дано буде вам. І будемо дякувати Господу за те, що Він знайшов кожного з нас, омив, очистив і веде своєю рукою. Помолимося.